Так. <clears throat> Так. Всім привіт, кого не бачив. Я зараз в проміжку між своїми зйомками вирішив приділити час черговому відеоролику на YouTube. В своєму попередньому випуску під назвою "Дорогий народе, а ось і воно" я розказував про 5 інструментів, які буду використовувати задля створення свого власного інтернет-шоу. Нагадую, що в ці 5 інструментів входить зйомка, локації, сценарій, монтаж і секретний інгредієнт. Зараз я вирішив детальніше зупинитися на пункті сценарій і пояснити вам дещо. А саме розібрати три рубрики, на яких будується мій сценарій: спілкування, герої, предмет розмови. Почнемо зі спілкування. Спілкування — це розмова двох зацікавлених людей, яких об'єднує щира взаємодія один з одним. Предмет розмови. На ньому будується спілкування. Це коли герої чітко розуміють, про що у них один з одним розмова, чому вона сталася, які в кожного з героя погляди і до чого ця розмова може привести, і до чого ця розмова приведе. Предмет розмови все це компонує та пов'язує в цілісну цілісність. Герої — це наші провідники розмови. Саме вони користуються предметом розмови, аби сперечатися один з одним. Ну що, guys, саме такий зараз вийшов у нас випуск. Якщо вам ця інформація була корисна, дайте мені про це знати у коментарях. Всім вам бажаю. Да.